Young Adult – це не жанр. Дуже часто чую, як про Young Adult кажуть саме так, мовляв, читаю в жанрі Young Adult. Але це неправильне формулювання, тому що Young Adult – це лише вікова категорія книжки, а сам по собі жанр, при тому цієї книжки, може бути дуже різний. Це може бути любовний роман, це може бути детектив, може бути фентезі, а може бути будь-що інше. Єдине, що ці книжки при тому поєднуватиме, це вікова категорія. При тому досі йдуть дебати стосовно того, мається на увазі вікова категорія персонажів чи читачів, тому що де юре нібито читачів. Але, по-перше, по факту, Young Adult читають часто люди будь-якого віку, і здебільшого мені здається, що якісь дослідження показували, що дорослі, тобто люди за 30. А по-друге, якщо дивитися де-факто, то найчастіше ми вирізняємо книжки Young Adult саме за тим, якого віку його головні герої, головні герої отаких от книжок. Тобто їм зазвичай від 15 до 18, максимум 19 років. Якщо що, то все, що до, називається middle grade, а все, що після, new adult. Так от, їм десь в середньому 17-18 років, і вони переживають пригоди, які, в принципі, можуть статися із дорослою людиною, часто навіть образ життя таких персонажів та челенджі, з якими вони стикаються, тотожні до, власне, дорослого життя. Але при тому в Young Adult, як правило, або взагалі немає еротичних сцен, і воно навіть не фігурує в оповіді, або воно все є, але не графічне, за закритими дверима, так званий fade to black. При тому цікавий момент, оце от підкреслене уникання графічних сцен стосується виключно дорослих сцен, еротичних сцен, але не стосується сцен жорстокості, вбивств і так далі. Голодні ігри тому приклад. Тож, якщо вам хочеться сказати, що ви читаєте або не читаєте Young Adult, знайте, треба конкретизувати, що саме ви маєте на увазі, тому що Young Adult – це лише про вік, це не про жанр.